Рясних Божих благословінь вам, дорогі підписники каналу та гості. Радо вітаю вас на каналі Українські народні прикмети та традиції. На часі у нас п'ятнадцяте листопада, день тижня субота, розпочинатимемо. Світловий день триватиме дев'ять годин шість хвилин. Схід сонця очікується о сьомій двадцять три. Захід близько шістнадцятої двадцять дев'ять. Місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні трьох мучеників, а саме Гурія, Авіва та Самона. Гурій і Самон, маючи в душі Господа, несли його віру та слово людям, навертаючи їх до істинного Бога, через що і були схоплені за часів правління Діоклетіана та віддані на тортури за відмову від язичництва. Авів служив дияконом, тож був також християнином. Багато проповідував, розповсюджуючи Христову віру, і після відмови перейти на бік невірних його стратили. Цієї дати також згадується преподобний Паїсій, що був ченцем, який бував на багатьох землях, несучи Слово Боже. Дійшовши до гори Афон, прийняв сан священника та брався до перекладу повчальних текстів. За церковними статутами сьогодні, п'ятнадцятого листопада, починається сорокаденний піст до Різдва Христового, який триватиме до двадцять четвертого грудня. Молитву на початок посту, а також ту, яка читається щодня впродовж посту, я залишу в описі під відео. Іменини у цей день святкуватимуть Дмитро, Григорій, Микита, Петро та Микола. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із сімнадцятої тридцять п'ять до вісімнадцятої десять. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби допоміг владнати всі наявні конфлікти у вашій сім'ї. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Гучні веселощі у цей час уже недоречні. Має бути тиша, спокій, без надмірних емоційних сплесків. Настає час смиренності та покори, коли добре стримувати свій гнів, заздрість, варто намагатися побороти у собі ці руйнівні почуття. Заборонені до споживання молочні продукти, м'ясні, сало, яйця та алкоголь. Піст – це час очищення душі і тіла. Вітається посильна молитва щоденна. Доброю та спасенною справою буде за період цього посту прочитати усі псалми. Можна розділяти на кожен день по декілька. За давніми переказами, до такої людини прийде велике щастя.
Стаючи до посту, пробачте провини своїм недругам, рідним людям, якщо чимось вони завинили перед вами. З чистим серцем і душа чистою стає. Попросіть вибачення і ви, якщо когось образили словом чи ділом. Якщо з певних причин не можете суворо дотримуватись посту, оберіть певні обмеження на понеділок, середу чи п'ятницю, або хоча б на один день, радять народні звичаї. Це може стосуватись посиленої молитви, не лише обмежень в їжі, а можливо хочете побороти певну звичку, що вам заважає. Це може бути будь-що. Навіть якщо утримаєтесь від сварок, конфліктів, це уже буде добрим. Головне щиро цього хотіти, і тоді Бог вам у поміч. Основними продуктами харчування у предків були каші, фрукти, сухофрукти, овочі, горіхи, гриби та бобові. Понеділок, середа, п'ятниця не дозволялась олія, тоді як у вівторок та четвер невелику кількість до страв можна було додати. Субота та неділя інколи дозволялась риба, так і на Введення чи Миколая. За давньою українською традицією під час посту господиням в домі дозволялось наводити лад, тобто прибирати лише в ранній час, в крайньому до полудня. Іти на вилов риби чи полювати в лісі не дозволено чоловікам. Це ж стосується і відносин між подружжям. Люди наділяли піст очисними та смиренними властивостями. Він не мав бути як тягар, а лише в радість. Пам'ятаємо, що це час очищення та вгамування своїх звичок, забаганок, інколи тих, що нам шкодять. І знаходьмо час на прощення, добрі справи, милість, жалість по відношенню до оточуючих, молитву, адже без цього прощення та милосердя неможливі. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Часто чути спів півня, за кілька днів прийдуть теплі дні. Ворони кружляють у небі, сніг піде. Місяць у кільцях, погода швидко зміниться на вітряну. Що не можна сьогодні робити? Стригти нігті. Хто у перший день посту нігті стригтиме, той шість бід разом переживатиме, казали пращури. Не варто прибирати в будинку, займатися пранням чи миттям вікон. Також краще не ставати сьогодні до рукоділля. Не можна вживати алкоголь чи переїдати. Що добре зробити? Якщо немає змоги дотримуватись посту впродовж сорока днів чи здоров'я не дозволяє, дотримайте його хоча б один день. Замініть м'ясо на рибу, утримайтесь від солодощів, це піде на користь не лише тілу, а й душі, каже народна мудрість. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі одну спецію гвоздики. Автентичні українські слова. Когут. Люди так раніше називали півня. Народна мудрість.
Так повелося, що з давніх віків люди поріг дому уособлювали з чимось потаємним, містичним, загадковим та небезпечним водночас. Предки шанобливо ставились до порогу та намагались не порушувати тих заборон, які існують і понині. Одним таким забобоном є те, що наречений має наречену внести вперше у подружньому житті на руках через поріг, аби вона його не переступала. Але для чого так робити? Давня мудрість говорить, що так будинковий буде шанобливо ставитись до дівчини, а ще їй не загрожуватимуть темні сили, що можуть бути зосереджені на порозі, які є невидимими для людського ока, і буде продовження роду швидким та легким. Стрижка протипоказана. Щасливе число дня дев'ять, колір дня рожевий. Містичні години доби триватимуть із вісімнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої п'ятдесят. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою шовковиця чорна. У народі вона ще відома під назвою морва або тута. Для лікувальних властивостей збирали її тільки молоде листя, кору та плоди. Росте переважно поблизу лісів, садів, а також у господарствах. Часто можна зустріти біля польових доріг, лісосмугах. Люди використовували шовковицю для покращення обміну речовин, для покращення кровотворення при діабеті та захворюваннях шкіри. Вона має жарознижувальний та послаблюючий ефект. Також її використовували при кашлі. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були коцюрубки. Готуються вони з гречаного борошна, на якому замішували тісто. Додавали куряче яйце, хоча, можливо, й без нього, сіль та молока стільки, скільки візьме тісто. Замішували тісто твердіше, ніж на вареники. Ставили воду з лавровим листочком на окріп. Як вода закипить, тісто натирали на крупну тертку. Помішували, варили на середньому вогні протягом п'яти хвилин. Окремо смажили цибулю, моркву на олії та змащували варені коцюрубки. У зимовий період ця страва смакувала зі шкварками та соленими огірками. Люди, що народились у цей день, є стратегами, що не зроблять і кроку, доки не визначаться з метою та не матимуть розробленого плану дій, бажано покроково.
До їх сильних сторін відносять дисциплінованість, вдумливість та стратегічне мислення. До слабких – нерішучість та постійні сумніви. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись перехресть. Успіх приноситиме фіолетовий колір. Камінь-талісман – місячний камінь, квіткою долі є червона троянда. Цей день в Україні. п'ятнадцяте листопада – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ваша мужність та відвага у пам'яті нащадків назавжди. Давня приказка говорить, що щастя знає, кого шукає. Бажаю, аби воно знайшло кожного із вас. Дякую за увагу!